Стипендію Гугенгайма я отримав, аби написати роман. Але почав із придбання нового комп'ютера. З такої відвертості Маріо Левреро відкриває «Світлий роман», напрочуд щиру і іронічну сповідь про спробу творчості в умовах побутового хаосу. Маріо Левреро – уругвайський письменник двадцятого століття. Його романи – це лабіринти свідомості, де реальність хитається, як тінь у напівсні. Письменник намагається завершити роман, за який отримав солідну стипендію, та довгий час переважно зволікає. Замість писати, викликає електрика, щоб перемістити комп'ютер у вітальні, купує крісло, точніше два. Тепло, інтелігентно і тонко іронічно Левреро говорить про страх, сумнів і надію. Для тих, хто прокрастинує з глибоким філософським підтекстом, світлий роман стане дзеркалом, де буденність відкривається як велика література. Цей оригінальний, зворушливий і дотепний роман – сповідь неперевершено особливого автора з усіма його дратівливими вадами, чарівною іронією та захопливими роздумами. Безсоння, романтика, боротьба з творчими блоками. Тут впізнає себе кожен, хто бодай раз намагався щось написати. Або так і не зміг. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.